Привіт! Хочу сьогодні розказати про всю цю моторну техніку. І проблема в тому, що її треба обслуговувати. Тут в мене є інструкція для моєго, зверху написано, що кожні 50 мотогодин мені треба міняти оливу. Ось тут в мене є такий, бачите, тут акумулятор, тут ця горловина, і мені треба якось поміняти. А він такий важкий, він навіть сухий важкий. Можна було б там якийсь покласти кювет, опрокинути, злити, а потім взяти якось налити. Ну, злити зрозуміло, що можна якось опрокинути, там 600 мл, потім купити якусь таку ось оливу, де є такий носик, бачите, і залити. Але не завжди можна купити. Ну і плюс в мене є косарка, і там горловина знаходиться для оливи зверху. Тому я для косарки купив ось таку штуку. Це мотор, який стоїть в косарці, і вони ж випускають всякі такі штуки. Бачите, така ось штуковина. І як вона працює, дивіться. Просто береш, прикручуєш, ставиш насос. Ось так. Раз, два, три. О. Є шлангочка. Під'єднав шлангочку. Ось. Вставляєш її сюди. І починаєш качати цю оливу. Ну, зручно, тому що сразу вона йде, ця отработка, в балончик цей. І потім можна її там зберігати. Бачите, 600 мл це 600 мл. Так, нормально. Пенка пішла. Так, все, відкачали. Відкачали.
Але тепер стоїть питання, як туди залити. Бо воно не дуже зручно і треба 600 мл туди залити. Це, ну, немало. Це нормально так. <clears throat> Тому цю повертаємо в коробку. Тут є така ще штука, бачите, леєчка така є. Але її недостатньо, бачите, під таким кутом ніколи не зальєшся. Тому треба щось інше. Є два варіанти. Можна взяти оцю штуку і відкрити її, як я робив раніше, і, коротше, перекачувати сюди звідси. Але це таке, чесно скажу, дуже непросте заняття. Тому я купив ось такий шприц. Показую вам шприц. Ось такий, бачите, шприц. Вони його позиціонують як шприц, який можна і накачувати, і відкачувати. Але, чесно скажу, я не знаю, як це можна вставити. Бачите, який він товстий, як це можна вставити для того, щоб відкачати. Тому порівняйте з оцим, ось цим, бачите, яка різниця. Ось. Тому я не знаю, як це можна відкачати, використовуючи цей шприц. Закачати ми спробуємо зараз. І так, тут є всякі такі літр, 1,5 літри, так? 1,5 літра можна в нього залити. Так. В нього тут є open close, можна закрити, відкрити. Але мені зараз треба 600 мл у нього якось закачати. Давайте зніму цю заглушку поки що. І будемо набирати цей шприц. Скільки мені там. О, бачите, як важко йде. Це так, що треба бути таким парубком, щоб набрати. Давайте спробуємо. Потрошки йде. Опа, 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 опа. Такі собі відчуття, скажу вам.
Буду як доктор Айболіт для генератора. Опа, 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 опа. Ну що тут в мене вже? Пів літри набрав. Так, все. Набрав. Щось набрав. Щось є. Все добре. Починаємо закачувати. Обратна процедура. Заливаємо. Нормально, дивлюсь. Так, ще треба. Пішло. Ну що там? Що скажу? Все. Готово. І так бачу, що вже повна. Нормально, бачите? З таким шприцом можна працювати. Зараз закриємо. Все і закриваємо. Є. Кришечку закриваємо. Шприц теж. Оп. Повертаємо цю нахлобушку взад, щоб воно ніде не протікало. Готово. І протираємо все це. Опа, close. Все, готово. Так. Перевіряємо. Давайте. Перевірочку зробимо маленьку, щоб все заводиться. Все, все добре. Тому ось такі гаджети треба для того, щоб можна було поміняти оливу. Всього вам доброго.